Кубок воїнів зі стрільби з лука провели у Львові. Ветерани з усієї країни змагалися і демонстрували силу духу. Історії незламних захисників, які знайшли себе у спорті, попри пережиті поранення, розповість Роман Гаврилів.
Один з арбітрів подає два сигнали, а отже, усі стрільці мають стати на рубежі та підготувати луки до маневру. За допомогою зубів і наосліп ветеран з Миколаєва Іван Роман б'є стрілами точно в ціль. На війні з 2014 року, а повномасштабне вторгнення зустрів на Луганщині водієм евакуаційної машини. Понад рік тому авто з бійцями атакували російські безпілотники «Камікадзе».
Перший дрон прилетів, він влучив поряд з машиною. Я сказав хлопцям, щоб вони збирали речі свої, там залишилось недалеко до позиції, щоб вони йшли, пішки дійшли.
Другий БПЛА поцілив у лобове скло автомобіля. Після вибуху Іван нічого не бачив, допомогли товариші. Після двох операцій зір трохи відновився, а лучником чоловік став уже під час реабілітації. Покликали спробувати, чи сподобається.
Коли ми зробили перший постріл разом, для мене якби це, ну, це вже було перше враження вау. Але я чуть не звалився з візочка. <laughs> Мене ледве вловили, тому що, ну, якби не було ні рівноваги, нічого, і я не розумів, як це все буде проходити.
Виступи Івана на всеукраїнських змаганнях – результат 4 місяців тренувань. Тепер ветеран прагне представити Україну на Паралімпіаді разом з іншими бійцями. Дружина Лариса на цьому шляху завжди поруч.
Саме тому, що я була поруч з ним, тобто він відчував ту підтримку, це нам дає зараз якісь плоди, і ми намагаємося ще далі просуватися і підтримувати і дух наших людей.
Нацгвардійцю Володимиру Товку у 2019-му під час бою з окупантами ворожа куля поцілила в голову. Після поранення одна рука досі відмовляє, тому стріли теж випускає зубами.
У мене за того, що черепно-мозкова, мені з балансом проблеми. І тут тобі потрібно рівно стати, нормально, щоб тобою ні в яку сторону не ворухало і відпрацювати постріл. Тобто тут і концентрація в тебе є ось лук, стріла, мішень, і в тебе нехай весь світ зачекає.
На стендах від влучань не лишається місця. Там же стріли випущені учасницею цьогорічних ігор нескорених, бойовою медикиною Інною Короленко. Вона виступала в скелетоні, гірських лижах і плаванні, але до стрільби з лука має особливе ставлення.
Стрільба з луку, вона, так знаєте, дуже очищає думки.
По-друге, я помітила, що цей спорт мене мотивує. Я дуже люблю злитись, коли ця злість приносить користь. У мене є такі маленькі стрибки цієї злості, які мене мотивують і далі приходити сюди, брати лук в руки і вже, власне, мати свій інструмент, з яким можна виступати і змагатись вже серйозніше. Тому мені подобається, напевно, сам процес.
Турнір відбувається у п'яте. Головний арбітр змагань Владлен Новаковський каже, умови для кожного учасника, якою би травма не була, однакові.
Дистанцію вони стріляють 18 метрів, таку саму дистанцію стріляють і лучники, які професійно займаються цим видом спорту. Правила також для них всіх однакові. Мішень така сама, як і в звичайних змаганнях. Все ідентично, все в межах правил змагань.
За найвлучніший постріл у мішень змагалися 50 ветеранів війни з 11 областей. Турнір провели в рамках проєкту «Ліга нескорених». Надалі змагання з інших видів спорту, зокрема з плавання і боротьби. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.